Визначення ПІАЖ-середовища водних розчинів солей за допомогою індикаторів. Обладнання піпетки. Реактиви. Універсальний індикатор, розчини натрій натріетануату, натрій карбонату, амоній хлориду, цинк хлориду, амоній етануату, натрій хлориду. За допомогою піпеток нанесіть по одній дві краплі кожного досліджуваного розчину солей на окремі смужки індикаторного паперу. Порівняйте колір кожної смужки з еталонною шкалою та встановіть приблизне значення pH. З'ясуйте, у яких випадках відбувається гідроліз солі.